Carrots, cabbages, turnips.
Вітаю, шановні. Той раз, два, пауза. Так. Є дві новини. Одна гарна, інша погана. Давайте <laughs> з гарної новини. Коротше, в грі вийшло велике не оновлення, патч, не оновлення. Патч вийшов, там підправили, коротше, там зараз проходить тестова версія, бета, коротше, бета-тест, а потім буде додана вже повністю в гру саму. Там можна зайти на, господи, на сторінку у Стімі, почитати, що там, як зробити, коротше, пораніше собі тестову версію. Там поміняли механіку, як її, факторії. Торгівля там помінена. Тому що люди скаржились на те, що дуже легко. Це те, що я ж казав, також я помітив. Коротше, як тільки дориваєшся до факторії, все, твої проблеми всі вирішуються. Фінансово ти забезпечений, потім все купляєш, продаєш, що хочеш, коротше, і ти все у цьому, у шоколаді.
Коротше, таке, там підправили трошки у лучників, здається, покращили їм урон. Тому що казали, типу, ну, собі, ті, хто бачив бої у Manor Lords, лучники там дамагу майже не наносили. Там рідко-рідко, коли щось робили. Так. Там додали їм, коротше, урона більше, а трошки там підправили якісь механіки, поуправляли купу помилок. Там перелік, я не знаю, я сидів десь хвилин, мабуть, 15, просто читав текст, просто читати, я навіть не вдумувався. Я такий там, такий список, там десь там щось підправили, щось перенесли, щось, коротше, переробили, там купа, ну, великий, великий обсяг роботи зробив чувак. Це з приємного. З неприємного. Я записався на тому моменті, що в мене гра закінчується перемогою. Буквально за хвилину, може трошки менше. Я не знаю, що мені робити. Ну, у мене є десь приблизно півхвилини гри. Я записуюсь, і мені кажуть: молодець, чувак, ти переміг. Я такий, а, окей. Коротше, я так і не добудував стіну цю, яку хотів. Просто от тут мала бути така стіна з заборчиком, вежами, коротше. Обнесене місто мало бути, от, бачите, та? Ех, не зміг. Не зміг. Я не зміг. Це сумно. Це погана новина, тому що в мене нема іншого запису, і в мене перемога. Кажу, от я все максимум. У мене налаштування стоїть, коротше, перемога вийти на велике місто, і на цьому гра завершується. До речі, там теж правил, коротше, цей розробник момент, коли от досягаєш останнього цього великого міста, у тебе закінчується, типу, ну, гра, типу пишуть там тра-та-там, ти молодець, ти переміг, ти досяг, коротше. І потім людина не могла продовжити грати, типу, як режим пісочниці. Тобто у тебе є мета досягнути цього, потім тобі гра пропонує або вийти в меню, почати нову гру, або продовжити. Ось, будь ласка. Воно само, воно на паузі мені це зробило. Ви бачите, що воно робить? Воно стоїть пауза, і воно все одно мені підрубає заставку, коротше. Все, ти переміг, ти молодець. Перемога! І я з цим нічого не можу зробити. Капець. Я не хочу починати знову, серйозно. У мене там не було. Блін, армія стояла, чекала. Я прокачав, коротше, ви бачили. Блін.
І я все, я нічого більше нема. От кнопочки продовжити, ніяких цього нема. Короче, якщо вийду в меню, буде те саме завантажити або нова гра. І все, і більше нічого. Будівлі, сукупне населення, ну не дуже багато насправді. Виклики з перемогою 3, вбито ворогів, втрачено воїнів, померло жителів 16 всього. До речі, там ще в оновленнях було і по жителям, коротше, у них додавалися різні пункти. Там виявилося, що вони, коли вмирають, мають пройти 30 днів, типу, ну, типу, поминальні дні, коли людина вмерла, типу, інший не може пройти. Тільки на 31 день, там, чи, ну, коротше, ну, маєте пройти місяць, тільки тоді приходить нова людина жити на місце того, хто помер. У мене за весь період вмерло тільки 16 людей. Отак от. Я можу тільки вийти в меню, в тіб'ю і все. <laughs> Я вже раза три завантажив, намагався переграти, переробити. Та який там, коротше, я не знаю, ну серйозно. Просто починати по-новому програвати, ну а який сенс? Ну тобто, чогось нового не додали. Переробили торгівлю. Там зараз будуть дивитися, як вона буде працювати, щоб, ну, тому що, ну, реально легко грати сильно зараз. Вони намагаються якось ускладнити, щоб воно якось впливало сильніше, типу, скажімо, на геймплей твій, а не просто, що ти вийшов в торгівлю і молодець. Коротше, переробили трішечки механіку жителів. Там, ну, буквально чуть-чуть, і по цьому. Господи, щойно розказував. По лучниках, коротше. Ну, там по військам трошечки додали там щось. А, там якісь там нові костюми. Блін, я не подивився, як там він виглядає, цей новий костюм. Да ви серйозно? Ой, блін, я не знаю. Хіба що почекати, коли буде оновлення. Ну, навряд чи DLC-шка, але оновлення, коли додадуть там якусь або нові юніти, або нові будівлі, або хоча б нову мапу. Коли це буде, ну я рахую, що це буде десь через півроку, не раніше. Блін, ну, я розраховував серію зняти, де я візьму, сходжу, повоюю всю серію, то в мене там три, здається, регіони не захоплені. Армія вже готова була, я тільки чекав очки, коротше, цієї от претензій. На два регіони у мене вже було набрано, треба було на третій набрати і все. Ай, блін, така лажа вийшла. І ще так невдало зберігся, капець, просто. От, ну ви самі бачили, навіть на паузі мені заставку показують, типу, і на всьому все. Як то кажуть, <laughs> дякую, що пограв, заходь ще. Коротше, я, ну, блін, ну все. Треба шукати якусь нову іграшку і грати щось інше. І чекати, поки вийде оновлення, якесь щось додасть новенького. Шкода, що так вийшло. Що ж, дякую за перегляд, побачимось у інших іграх, бувайте, забігайте.